А чи знали ви, що до появи царів країною правили судді? Ну, в усякому разі, так було в Ізраїлі. Всім привіт! Це шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. У нас день сьомий, книга сьома, книга суддів. Книга суддів є сьомою книгою Старого Завіту, і вона розповідає про епоху суддів від смерті Ісуса Навина до появи перших царів. Хто такі були ці судді? Це не ті судді, до яких ми звикли сьогодні в нашому суспільстві.
Під час обшуку в кабінеті вилучили понад мільйон доларів.
По суті, це були люди, яких Бог піднімав для визволення свого народу або на допомогу у різні часи кризи. Суддями ставали люди з дуже цікавими біографіями. Гедеон, боязкий хлопець, який сумнівався в тому, що він покликаний Богом, проте з Божою допомогою переміг велетенську армію завдяки трьохста воїнам. Ось про що насправді треба було знімати кіно, а не про триста спартанців. Серед суддів була і жінка Девора, пророчиця, її ім'я перекладається як бджола. Вона надихнула багатотисячну армію чоловіків повстати проти ханаанського царя і таким чином принесла визволення для свого народу. Всього в книзі суддів описується історія чотирнадцяти сміливих воїнів. Всього їх було сімнадцять. Перший – це Ісус Навин, ну а останній суддя в історії Ізраїлю – це був пророк Самуїл. Саме на ньому завершується епоха суддів і починається нова епоха – епоха царів. Але про це в наступному відео. Підписуйся, дізнавайся інші не менш цікаві факти зі світу Біблії і напиши свого улюбленого суддю у коментарі.